П'ята секція. Поспостерігаємо, як працюють хлопці. Це вони що роблять? Штукатурку. Тут уже нова стяжка на підлозі. Зачинено. Тут також нова стяжка ж. А тут, напевно, також нема. Да. А, це ж стара труба? Чи нова труба? Ні, це вже нова труба. Ні, мені, мені подобається ця труба, звісно. Я Георгія запитаю на зустрічі. А я вибачаюся, де тут взагалі вихід опалення? Там таке щось. Ой, блядь. Це мінвата. Оце так видно, як зароблюють. Тут камера. Бачите, на кухне. Не, меня все-таки беспокоит сантехника. Так. Тут щось красять, мабуть, вогнезахист. Так, бачите, там також уже є.
Ну, тут, окрім того, що нова стяжка, нічого більше. У мене вже телефон не справляється. Ой. Мені от цікаво, в чому, бляха, логіка, логіка взагалі, ну ви ж зайшли на а, конструкцію, е, на відновлення, да? Не на нове будівництво, на відновлення. У людини була отут штроба, отут був провід. Ні, потрібно отак от здвинути і ще раз здвинути і зробити саме там, де вони вирішили, а не там, де у людини було. Логіка просто мене дивує. Бо, якщо чесно, то її повна відсутність. Це, це було від власника. Я б на місці власника фотографувала всіх ці проводи. А це у нас прям що буде? Тут же штукатурка зверху. А як вони собі уявляють? Цей провід отак і лишиться, чи його будуть?
Тут временно с датчиками.
Не знаю, Міка. Ще треба нагадати про гарантійний лист. Ми, ми ж написали в гарантійному листі, у нас є, що всі датчики руху були змонтовані. Ми писали, да? Наскільки я пам'ятаю. Щоб вони нам його відновлювали. Працює людина. Застали врасплох. <laughs> Зачинено. Тут підлога є. Тут також я, я, блін, блядь, не... <clears throat> я, я маю надію, що вони ті труби обмотали і потім знайдуть.
Бачиш, ми піднялись, це на третій поверх ми піднялись, да? Тут ще стяжку не роблять. Та тут взагалі навіть не чистять. Проводку вже протягнули, а ніхіра, блін, не почистили. Красавці.